Я хочу подякувати кожній людині, хто був причетний до цієї події, хто дав можливість пройти мені і іншим героям цей шлях. Особливо хочу подякувати Аліні, бо її вміння відчувати і керувати групою, керувати настроєм, дати фідбек – це дуже цінно, і це кожен раз мене дивувало і надихало. Я порекомендувала цей шлях героя пройти кожному українцю, тому що я вважаю, що кожен з нас зараз це герой. Але найперше моя рекомендація – це люди, пройти цей шлях людям, які зараз знаходяться в складних обставинах або дуже розгублені і не знають, що робити далі, бо саме в такому стані прийшла я сюди, але в мене вирисувалась чітка картина, що я хочу. Тому запрошую всіх на цей шлях героїв. Дякую.